Пані та панове, вітаємо усіх з великим задоволенням на перегляді першого із чіляє колектив головного коуча Avenga до золотих медалей. Олександр Дудаш, Михайло Лапшій, Микола Малецький та Олег Павлів. На фоні останніх сезонів, коли зустрічалися з Smart Rock зірками. Павлів пробиває лівою, серія рикошетом та розпочати атаку вкиданням вперед. Вістак ледь не помиляється Назар у цьому епізоді. Володимир Мельничук відкрився під передачу. Пробив з півоберту, але тут щось вилетіло, я не знаю конкретно у кого, мабуть, у Микити Шапошникова. Атака від Зайця, той пробиває удар, поперечка. Яремович, гол 1-0! Smart Rockstars повів рахунку. Браво, Іван Яремович! Він забив. Оскільки немає лідерів Любомира Смаги та Ореста Петра. Хороша передача. Заверуха у вільний коридор. Павлієв немає взяття Кудіну. Помилка у простій ситуації. Атакує Олександр Тедіков, пробиває рикошет Rockstars. Прострілює Сорока. Мельничук атакують зусиллями Дудаша. Чудова гра у виконанні Сороки. Вихід навіть забивати можна. Пробиває дуже поруч. Іван Яремович. Хороша передача на Зайця. Провалюється Михайло Лапшій. Пробиває Роман у дальній атаку. Зіграв як один з найкращих глядачів. Тут можна знайти продовження. Заєць. Удар. Восьме. Хороша гра від Яремовича. Вихід навіть Іван може завдати удару під ближню. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій. Це намагався донести цьому стражу Євген Москвін. Удар, який сейв. Тут Верхола чудово грає. Павлів розвернувся. Атака 3 в 2. Малецький вихід навіть. Удар. Може пробити прямим ударом Олександр Дудаш. Верчук. Ось, власне, раз по раз намагається бути дотичним до атак команди Avenga. Павлів! Стійка який для червоних. М'яч під контролем Олександра Дудаша. Атакуватимуть і надалі. Смарт-Рок зірки. Попри те, що віддали ініціативу суперникам, шукають свої нагоди. Удар 2-0! Сорока збільшує перевагу. Гри руками не було. Тайм-аут вирішив взяти Євген Москвін. Команда Smart Rockstars, але у підсумку це робить Яремович. Верхова боротьба, Заверуха. Сорока. Яремович не забиває. Шапошнику на Івана Яремовича. Буде розвертати Лапшія. Чудово зіграв Яремович. Rockstars, Дудаш. Павлів. Хороше переведення Лапшій. Павлів. Удар, який сейв. Та за звання кращого гравця зустрічі. Пукальський, пусті ворота. Остап. Удар 3-0! Пукальський збільшує перевагу до трьох голів. Браво, Smart Rockstars!
Дуже близькі до перемоги, але остання хвилина — це чистий ігровий відрізок. Avenga знає, як грати з такими суперниками, і зараз робить Микола Малецький гол. Шапошников жовту картку може отримати. Свистка завдання непросте, але в будь-якому випадку реальне. Ліворуч Олег Павлів. Ось відсутність Ореста Патька та Любомира Смага далася в знаки. Пробиває Олег.